Творці Ori тепер незалежні, а тому можуть цілюватись в засос з російськими гравцями без будь-яких перепон, без смс і без реєстрації. Moon Studios, які найбільше відомі як творці шикарної серії Ori, стали повністю незалежними. Ще в минулому році Private Division видавали їх нову No Rest for the Wicked, яка перебуває у ранньому доступі.
Ви забули про це?
Я вам напам'ятаю, що як тільки No Rest for the Wicked стартувала у ранньому доступі, то Томас Міллер, голова студії, відповів одному з російських фанатів, який пожалівся, що не може придбати гру через політику Private Division, і Міллер був обурений цим, сказавши, що його ніколи не цікавила політика, і всі геймери мають мати право грати у їх ігри. Тим паче, у їх студії працюють і українці, і росіяни, і ізраїльтяни, і багато інших. Тому він пообіцяв розібратись. І розібрався. Адже з незалежністю студії тепер і No Rest for the Wicked одразу стала доступною у російському Steam.